Вітаю вас усіх, друзі! Сьогодні 9 травня, і я хочу усіх привітати з цим днем. Це таке свято, яке стало і святом українців. Ось, святом Європейської єдності. Менше з тим, <clears throat> сьогодні хочу вам запропонувати копчення. А коптить ми будемо сьогодні свининку і рибку в квартирі у центрі міста у Італії. А коптить ми будемо на газу. Ось така у нас коптилочка. Сюди виходить димок, от сюди вверх. Потім покажу, я сюди трубку таку ставлю. Ось. І там всередині ложиться щепки ці з вільхи, щепа вільхова. І цей термометр тут є. Ось так. М'ясо і рибу я замаринувала ще 3 доби тому. Вона добре просолилася. І зараз будемо її класти сюди. Першу я буду класти свининку, ось підчеревину і баличок. Не знаю, чи її зробити обмотку, чи зробити її в такої сіточці. Подумаю, наверное, в обмотці зроблю. А рибу потім вам покажу. У мене кухня не дуже обладнана так, і світло виходить у мене ззаді, і я не можу знімати, щоб вам було так видно і мене, і всю цю красоту. Так що дивіться на свинину. Так, відкриваємо і дивимось, що у нас тут вийшло. Ось така свининочка. Кому буде цікаве, як я її маринувала, рецепт розсолу. Ось, дивіться, яка свинина. Дивіться, яка підчеревина. Да, я її обмотаю цими, обмоточку зроблю. Дивіться, яка красота. М? Ай-яй-яй, такі три кусманчика в мене. М? М? Красота. Кожний шматочок ми гарно обсушуємо серветками. Потім ми його обмотаємо і будемо трохи підсушувати.
Хто не знає, як обматувати, показую вам. Ось так зробили петельку першу, потім пальчиком придержуємо. Хоп, сюди ось так вділи. От. І пішли далі працювати. Оп. Ось о, петелечку вділи, ось таку. І поїхали. Це я роблю для дочки і свахи. Будемо їхати у суботу в гості. До своєї дочки буду їхати і до свахи. Ось так. Перевернули. Ось сюди отак от вдіваємо так само. Ось так. Не треба багато часу. Воно бистренько все робиться. Все треба робити з настроєм, з посмішкою і з дуже, дуже хорошу погоду. А погода сьогодні дуже добра. Сонечко, 22 градуси в нас. Ось так. Так, закінчуємо в'язку тут. Я думаю, що тут ще можна одну цей зав'язати. Зараз подивимося. От так очки. Ось. Зав'язали. І ось. Великий дуже шматок взяла цей. І ось таке воно у нас виходить. Це може й одріжу, ну побачу. Такий от шматочок. Бачите? І поїхали робити всі, що залишились. Як я казала, я використовую щепа з деревини вільха. Вільха. Це вона вважається універсальною. Так, на дно нашої коптильні ми застеляємо такий шматочок фольги. Ось так вона йде на дно. Якщо ви хочете гарний колір такий мати копчених виробів, то кладете одну таку жменю дуже добру цієї щепи. Ну, ось таку. Я буду класти там, де в мене комфорки. Це посередині тут. І таку саму жменьку там от збоку. Потім ми ставимо піддон.
Зверху. В піддон цей потім збирається весь жир і все інше. На піддон я кладу знов фольгу. Це для того, щоб його не мити. Ось так. І викладаю наші шашлики. Я ніколи не копчу на першому поверсі. Завжди все кладу на другий. Якщо у мене не виходить, не поміщається все от на другому поверсі, то я копчу два рази. Ну от, все я заклала сюди. І зараз починаємо коптити. Закриваємо кришкою, закриваємо. І от сюди наливаємо водичку. Ось так я одну відкрила секцію з витяжки, ось бачите, то, і поставила таку трубку, так? І зараз ми включаємо вогонь, не можу включити. Ось так воно горить, дві конфорки у мене. От. І свинина повинна коптитися при 80-90 градусів. Ми повинні догнати. І ставимо її на годину і 20 хвилин. Алекса, таймер un'ora 20 minuti.
Un'ora e 20 minuti.
Ось так. І все. Поїхали. Через годинку і 20 хвилин побачимо результат. Панове, зараз дивіться, яка красота. Достаємо. Ось така гора смачнючого сала і м'яса. Підчеревинка, дивіться, яка. Ось вже я кузьманчик скопиздила і попробувала. Добренне, дівчатка, хлопці. Боже, яке воно добре! Ось така смакота у нас получилася. І ще ось <clears throat> закоптила таку рибку. Це кусок сьомги і ці, як їх називають, кальмари копчені до пива свату. Ось так.
За перемогу! Per la vittoria!
Слава Україні!
Слава Україні і героям!
Слава нації!
Смерть ворогам!
І також російській.
Амінь!
Так і запишемо.